Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. вісімнадцяте січня двадцять четвертий рік, і сьогодні розглянемо Chainlink. Як завжди, декілька слів про саму криптовалюту. тринадцята сходинка в загальному списку по капіталовкладенням на сервісі CoinMarketCap, вісім і сім мільярдів доларів капіталізація цього, цієї компанії. На головному сайті Chainlink Connection the World to Blockchain підключає світ до блокчейну. Компанія висвітлює постійно регулярно новини, в якому напрямку, наприклад, вражає тотальна кількість вдалих транзакцій. Ну і хто вирішить інвестувати в цю компанію, проводьте більш детальні дослідження. А ми повертаємось до технічної складової. Я не буду е, знімати ті лінії, що ставив минулого свого відео. Наприклад, е, це трендова, за якою до максимуму може повернутися ціна, ну, з початку двадцять п'ятого року, тобто через рік приблизно, а стрілка від індикатору моментум показує, що можливо буде зростання. Ну, кореляція доволі висока. Chainlink йшов з біткоїном, зростання, зниження, зростання, зниження. Невеличка була така фаза, як і у біткоїну. А от е, осінню минулого року пішов такими ж темпами, як і біткоін наверх, токен Chainlink. І зараз, як і біткоін, почав уповільнюватись. На фоні моїх думок по біткоїну і по Chainlink я бачу, що буде до халвінгу рух в цьому коридорі. Що стосується і ті еф по біткоїну, це дуже ключова новина, і буде вона спрацьована, обов'язково буде. Великий бізнес прийде до криптовалют. Але цей процес більше стратегічний, ніж очікувати зростання біткоїну от зараз місяць, два, три. Великі гроші не поспішають, вони встигнуть накопичити тут активи. Тому, на мій погляд, будуть, будуть біткоін планомірно скуповувати, щоб не сколихнути ринок. Ну, а альти будуть, як і завжди, дивитись за цим процесом і по мірі можливостей збільшувати свої статки в кореляції з біткоїном. Отже, в місячному таймфреймі я бачу е, зону накопичення до літа. Що стосується тижневого графіку, кожна свічка тиждень, я тут бачу зниження. Чому? Індикатор Stochastic вже доволі е, тривалий час тут в зоні перекупленості. От як е, Chainlink пішов наверх. На мій погляд, вже тут е, завершується ця фаза. Він спробував піти, трошки закріпився, але все ж таки цей процес буде продовжуватись і курс зайде в цю зону. Можливо, ця червона лінія витримається. Ну, від неї вже декілька разів курс відбивався. Навіть якщо не витримається, може курс трохи за неї сходить. Ну, гадаю, зрозуміло, чому я тут бачу фазу зниження. І на денному я бачу фазу зниження. В тому самому коридорі, як і минулого разу. Чому? Той самий індикатор Stochastic іде дуже прогнозованими такими фазами. Одна, друга, третя. Бачите, і завжди було таке зниження, коли курс йшов з верхньої зони перекупленості вниз, ну, в індикаторі Stochastic. Так само і там зниження було. Минулого разу так було, і курс тут пройшов і пішов наверх. Ну і зараз, гадаю, ви без мене бачите, що наступною такою фазою може бути фаза зниження. Ну, вона, і ця фаза по термінам, ну, приблизно на два тижні. Що тут у нас? Індикатори ковзаних поки що в зоні покупки. Ну, було потужне зростання, вони ще йдуть наверх. А от осцилятори вже роз, розвертаються. Осцилятор вже, вже зверху розвертається. Все так, як ми тільки що дивились, і загальні індикатори в такому ж самому ключі. Що думають люди? Ну, перша ідея шортова. Я з нею згоден. Тут люди бачать завершення фігури і доволі-доволі потужний рух вниз. Далі лонгова ідея, після якої шортова на дуже потужне зниження. Лонг-шорт, лонг-шорт. Скажімо так, думки розділились порівну. Коли ще в невизначеності, він тут залишиться в зоні перекупленості чи вже піде? Ну, тут питання от для мене тільки таке. І головне, як завжди я вам казав, моя думка така. Перші дві ідеї. Перша ідея, з якою згодні багато відвідувачів цього сервісу TradingView. Шортова. Люди налаштовані на фазу зниження як на денному графіку, так, я гадаю, і на тижневому. Але великого зниження я не бачу і, і гадаю, що буде рух в цьому коридорі. З біткоїном нічого не було, він в коридорі і в зоні е, недокупленості. Через якийсь час він знову піде вверх цього коридору, курс, на мій погляд. Отже, по біткоїну я бачу фазу зростання на денному графіку, за даними індикатора Stochastic. А по Chainlink, гадаю, на січень двадцять четвертого року моя думка вам зрозуміла. Пишіть свої думки, ставте лайк, якщо відео вам було корисним. Поділіться їм, підпишіться на нові відео, пишіть коментарі. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Варіантів дуже багато, багато різних фондів, просто в Приват двадцять чотири або в Монобанк, будь-яку суму в будь-який час. А завтра ми розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!